Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. вісімнадцятого травня набрав чинності закон про мобілізацію. Тож у цьому випуску розкажемо, як на Волині розпочався і триває процес оновлення даних військовозобов'язаних та які вони мають обов'язки і права. Покажемо, як оновлюють дані у Луцькому ЦНАПі і поговоримо про оповіщення працівниками терцентрів комплектування. Хто ж має оновити дані військовозобов'язаного? Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, військовозобов'язані жінки, заброньовані особи, люди з відстрочкою. Згідно закону про мобілізацію, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають носити при собі приписне посвідчення, військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Військовозобов'язані громадяни повинні уточнити свої дані впродовж шістдесяти діб. Йдеться про актуальну адресу фактичного місця проживання, номер телефону військовозобов'язаного та адресу електронної пошти. Ця норма стосується усіх військовозобов'язаних, зокрема і заброньованих осіб, людей з відстрочкою та військовозобов'язаних жінок. Свої дані можна уточнити у Т Ц К. Кореспондентка Оксана Євпак побувала у Ковелі. Біля місцевого центру комплектування і соцпідтримки масового скупчення військовозобов'язаних, які хочуть уточнити персональні дані, немає. Розповів Суспільному виконувач обов'язків начальника центру підполковник Валентин Прищенко. Хто звертається у Т Ц К, яку інформацію оновлюють, як скористатися правом на відстрочку, чи мобілізовують одразу тих, хто приходить. Дивіться у матеріалі.
У Ковельський районний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки нині приходять в основному ті, хто хоче написати заяву на відстрочку або є заброньованими і оновлюють дані, розповідає виконувач обов'язків начальника центру Валентин Прищенко. Олександрові двадцять п'ять, каже, хоче скористатися правом на відстрочку, бо він студент-медик, також паралельно працює. тридцятидев'ятирічний Мирослав Токарчук, учасник АТО у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, каже, має інвалідність внаслідок війни.
Прийшов обновити дані, пройти повторно В Л К.
Получив в Польщі депортацію і на кордоні отримав повістку.
Підполковник Валентин Прищенко каже, швидко оновлення даних у військово-облікових документах відбувається у разі, якщо військовозобов'язані нещодавно проходили цю процедуру. Їм уже має бути присвоєний військовий ідентифікаційний номер.
Проводиться уточнення облікових даних, шукається його обліковий запис в системі «Оберіг», піднімається карточка, вносяться зміни і автоматично, ну, поновлюється його ВІН, і він йому присваюється вже військово-обліковий документ. Чому це потрібно зробити? Щоб визначити об'єм громадян, які у нас перебувають на обліку, люди, які нам цікаві відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей, які не мають права на відстрочку. Ми теж таких будемо людей направляти на військово-лікарські комісії. І, ну, і люди, які вперше становляться на військовий облік, вони теж повинні будуть пройти військово-лікарську комісію в ті шістдесят днів.
Зі слів Валентина Прищенка, якщо людина не перебувала на військовому обліку, то скільки часу забере оновлення даних у кожному випадку індивідуально.
Ще один спосіб оновлення даних військовозобов'язаних у місцевих ЦНАПах. За перший тиждень у Луцькому ЦНАПі оновили свої дані триста сорок чоловіків, розповіла Суспільному директорка Лариса Карп'як. Каже, процедура займає орієнтовно сім хвилин. Як це відбувається, Вадим Панафідін бачив.
Лучанин Ігор Сивий, як військовозобов'язаний, прийшов оновити свої дані у Луцькому центрі надання адмінпослуг.
Заходимо на Дію. Працівник ЦНАПу ідентифікується саме як представник ЦНАПу і, відповідно, вже далі працює з послугами. Витяг видається заявникові. Заявник, для заявника це є підтвердженням того, що його дані оновлені.
Послуга безплатна, каже директорка ЦНАПу Лариса Карп'як.
Ажіотажу такого, як такого немає.
Пройшов по черзі доволі швидко, а так все задоволений.
Я чекаю десь хвилин двадцять.
Сервер недоступний вже пише. Система просто перезавантажена. Давайте запишемо ваші дані, наберемо вас.
Давай.
Планую найближчим часом.
Не оновляв ніяк ще.
А як плануєте це робити?
Не спішу.
Ще не оновлював, але завтра планую поїхати оновити.
Повертаємося до Ковеля. Для пришвидшення мобілізації на вулицях Ковеля працюють групи оповіщення, розповів Суспільному керівник місцевого Т Ц К та С П Валентин Прищенко. Уповноважені працівники центрів комплектування перевіряють документи і за потреби вручають повістки. Як це відбувається, дивіться далі.
Група оповіщення центру комплектування працює на вулицях Ковеля. Зупиняють чоловіків різного віку, каже військовослужбовець Костянтин Копелюк.
Дані поновив, там вклеєно, штрих-код ззаді.
Ковельчанин Сергій Стрільчук говорить, такі перевірки сприймає нормально.
Таке життя зараз, війна в країні.
Патруль оповіщення зупиняє ще одного чоловіка, щоб уточнити військово-облікові дані.
Черги, чого зараз йти?
Ну а до, до черг. Ну, війна вже триває вже третій рік.
Чоловіка перевіряють через базу «Оберіг», з'ясовують, що дані він не поновлював. Зі слів військовослужбовця Костянтина Копелюка, востаннє ковельчанин був у військкоматі дві тисячі сьомого року.
Самі ви мали явитися протягом десяти днів з дня оголошення мобілізації.
Володимиру Панасюку вручили повістку із зазначенням дати і години, коли потрібно з'явитися у Т Ц К. Група оповіщення продовжила роботу. За менш як півгодини перебування патруля на вулиці у спеціальній групі у Viber з'явилося повідомлення, що працівники Т Ц К вручають повістки, каже Костянтин Копелюк.
дев'ять тисяч учасників знаходиться і скидають інформацію про просування рухомих патрулів по оповіщенню військовозобов'язаних в місті Ковель. Щоб всі військовозобов'язані, які ухиляються від мобілізації під час військового стану, бачили, де ми рухаємося, щоб не попастись нам, не отримати повістку для явки до Ковельського Р Т Ц К та С П.
У перші дні повномасштабної війни Костянтин Копилюк боронив Київщину.
Пройшов всю горловину війни, від, включаючи від Києва, закінчуючи Донецьким напрямком. На Донецькому напрямку отримав тяжку травму, протезування в Сполучених Штатах Америки, втратив, отримав мінно-вибухову травму з подальшою ампутацією лівої стопи.
Під час патрулювання виникають ситуації, коли чують з боку громадян лайку і бачать зневажливе ставлення, каже Костянтин.
Візуально на мені не видно, що я втратив там ногу, ногу, стопу і так далі. Ну, коли ти їм це говориш, вони швидко заспокаюються, міняються на обличчі. У нас дев'яносто відсотків особового складу Ковельського Р Т Ц К та С П пройшли горловину війни.
Повістки працівники центрів комплектування можуть вручати і за місцем реєстрації громадян, і будь-де на вулиці, говорить виконувач обов'язків начальника Ковельського Т Ц К та С П Валентин Прищенко.
Щодо роботи у соцмережах груп, де інформують про пересування у громадських місцях працівників Т Ц К, то їхніх адміністраторів притягують до кримінальної відповідальності. Про це розповіла речниця С Б У в області Іванна Поліщук. У перший день роботи застосунку «Резерв Плюс» оновлював свої дані голова громадської організації «Спілка воїнів АТО» Олег Кобилинський. Ветеран поділився своїм досвідом.
Вирішив я це робити одразу в перший день своїм знайомим, тобто хотів показати прикладом, що в тому, що ти скачаєш додаток і, ну, побачиш дані.
От Play Market, ми бачимо Резерв Плюс, розробник Міністерства оборони України. У мене дані уточнюються, хоча коли я заходжу через три крапочки в сповіщення, в мене показано, що дані в оберіг отримано, коли на плюсик. Тобто тут буде дані, чи стоїш ти на обліку, чи ти виключений з обліку, чи там, наприклад, у розшуку.
Якщо людина перебувала вже на обліку і в неї все в порядку з її обліковими даними, то вона там автоматично приходить підтвердження в Резервіст Плюс, що він ідентифікований, йому надається інформація. Якщо вона нам знову ж таки потрібна, ми таку людину будемо вже через повістку викликати в Р Т Ц К.
За новим законом нові повноваження тепер мають поліцейські, розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Співробітники поліції не вручають повістки. Поліцейські мають право перевіряти документи у всіх осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, незалежно від підстав, визначених законом України про національну поліцію. Сповіщення військовозобов'язаного обов'язково має фіксуватися.
Станом на сьогодні у Волинській області більше як десять тисяч чоловіків перебуває у розшуку, розказала Суспільному речниця обласного терцентру комплектування Уляна Кравчук. Каже, ці люди протягом повномасштабного вторгнення або не з'явились до Т Ц К, або проігнорували повістку. За це несуть адміністративну відповідальність. Яка ж відповідальність чекає на військовозобов'язаних, які не оновили свої дані, розповів адвокат Віталій Жуковський.
Збільшили розмір штрафів для фізичних осіб. На даний час становлять від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. На посадових осіб, а також на юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень.
Адвокат каже, що сплата штрафу чи притягнення до адмінвідповідальності не позбавляє громадянина від мобілізаційного обов'язку. І це уся інформація. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу. А також читайте новини на усіх соцмережах і на сайті Суспільне Медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. На все добре.